Note серія Redmi ще з Note чотири X. Дуже популярні смартфони, їх було продано масово, дуже-дуже багато. Я думаю, кожен з вас, хтось або в сім'ї, або хтось користувався е, цим брендом, і в основ- в основі це були, скоріш за все, Note серія, бо вони і недорогі, і класні параметри мають. Потім там Note сім був, це дуже розривна моделька, яка е, завоювала ринок, їх було безліч продано, у мене половина знайомих з ними ходили, всі були довольні. На зараз іде вже Note чотирнадцять. Кардинальних прям змін у них нема з попередньою моделлю, але все ж таки тут підсилили, батарейка краще стала, м, стереодинаміки, камера лишилась практично без змін і покращили процесор. Е, Це, мабуть, саме така батарейка і процесор — це самі великі зміни, які прийшли з тринадцятого. Ну, але все одно телефон залишається досить непоганим в бюджетному сегменті. сім тисяч п'ятсот коштує вісім тисяч двісті п'ятдесят шість. Це у нас в синьому кольорі, також доступний чорний, версія з зарядним пристроєм тридцять три вати. Скло дам у подарунок, чохол і зарядка йде в комплекті з заводу. Так що, кому цікавить, недорога серія Note доступні.